Розкажу, як побудована комбінація. Імпульс роблю, який збиває мене з ніг. Я ловлю свій баланс, підтягую, бум, том, показую трансфер енергії. Бум. Ловлю енергію, ловлю другою рукою, і від цього кетчу в мене вмикається нога. Кидаю в ногу від настільки сильний імпульс, що воно заставляє мене зробити switch, типу підстрибнути. Далі тут ноги приземлились, але flow продовжується, він ніби починає мене завертати. Я такий бум, гей, фум, hold this energy. І я такий: «Ха, ха», не можу тримати. І я перенаправляю енергію. Бум, ось виходить така петля. Бум, нога сюди стала. Від того, що нога стала, рука падає. Бум, підіймає коліно. І від цього степу рука раз, через тіло забирає цю руку, і ось вона слайдиться. Шу! Гей! Беу! Я дивлюсь на руки. Що там? Бум! Я зловив енергію і бем! Викидаю її туди. І та енергія, яку я викинув, вона ніби за собою тягне. І я від того кручусь, знову ловлю, от кручусь, ловлю, і такий все, кінець комбінації. Бем! Викидаю енергію. Є.